Я піду далекі гори
Йте на північ.
А та друга дорога зразу за автобусною.
і попрошу вітру з моря, аби він не спав до днини.
Ні. Що, народ? Всім дай Боже здоров'ячка моїм YouTube підписчикам. Коротше, рішив я сьогодні чисто по району сікатнути, тут Печеніжин десь, може, Марківку, туди, вот сюди. І тут мене набрав мій колега Роман Мудрий з Городенки, каже, залітай до мене. І, коротше, цей влог, як я їду до нього. У мене мотик, в принципі, обслужений, лише я не беру без ключів ніяких і ще хреново, що я без дзеркал. Бо я вже додому не хочу заїжджати, але лечу вже прямо на Городенку. Щось буду знімати, щось на GoPro, щось на, на такий телефон. В общем, коротше, виїжджаю в напрямку Городенки. Летимо.
Любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Ти, ти, ти.
Прямуйте на північ.
Їхав я аж від Печеніжина, і це перша моя зупинка, Гвіздець, така тут обстановка, коротше, це якесь ес ем те чи, чи місто. От. Нам зараз, походу, десь туди виїхати, туди, туди. Ну, зараз ще по карті подивимося. Чуть-чуть дав мотор остити, сам пішов по стіл. І їдемо далі, а то там мамочка тренувалася. Все. Коротше, ну, па цей мотор як він там. А, ще холодний. Виїжджаємо з Гвіздця на Городенку. Чуть-чуть дали йому передихнути. Їдемо. Добрий день. А на Глушків туди?
Ні, а та друга дорога зразу за автобусною.
Зрозумів, дякую.
Там зразу направо, там уже стоїть, зразу направо.
Ага, добре, дякую. О, нічого собі, ще є асфальт. Добрий день. А ви знаєте, де Роман Мудрий живе? Ні, не знаю.
Не знаю, хто це такий взагалі.
Ви...
Мудрий.
Добре, вибачайте.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, Молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе.
Добрий день. А де живе Роман Мудрий?
О, а диви, які Де?
Молодець.
Де, е, там там в нього буде зелена брама.
Ага, подякую. А він десь у центрі, казав, коло магазину.
Так, проходи.
То далеко?
Не дуже.
Де саме?
Зараз е, там тако, прямо. Зараз їду на гору, так, прямо.
Коротше, прямо.
Буде зелена.
Добре. Добре.
Ясен світ.
О! Добрий день, ви не виділи Романа Мудрого?
Я не видно, курва.
Поїбати. Я захотів, коротше, посрати. Йдемо, коротше, в магазин купити сральну ленту.
Коротше, Андрюха, це наш сільський магазин. Тут все є. Все, що не хочеш.
Угу. А не магазин як на село. Це один магазин на село чи ще є?
Подивись. Ні, ще купу магазинів.
О, нічого собі.
П'ять магазинів є.
Нічого собі, село маленьке.
Велике село.
Велике.
Так.
Коротше, купив я у Глушкові такий туалетний папір, сім гривень заплатив.
Ціни дуже дешеві, до речі.
У кредит, до речі, взяв. <laughs> Бо не скінчились гроші всі. Та й таке, йдемо в туалет.
Це все знімає.
І він тут використовує свою техніку екскаватор. Показати як? Він такий м'яч летить і так ой підбиває, блядь, через нього.
А, я знаю, він під коледжі теж так робив.
Значить, подивіться, будь ласка, на право. Дивіться уважно.
То теж глушківські хати?
Та, то все глушки. Аж він тягнеться, аж туди, до тих даль, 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 дальших дерев.
Ага.
То все глушки, він так довго тягнеться.
Йдемо ми у мудрого у селі. Перка мудрий каже мудру фразу.
Коротше, думайте, що сказати. Перед тим думайте, перед тим, що сказати. Особливо, коли пчолку.
І щось зробити. І щось зробити. Є, люди, я у центрі Городенки. Мудрий мені показує Городенку. Так. Яка тут Городенка?
Андрюх, запаркуй нормально.
А. Добре. Сотка Городенки, ну файно, файно. Файний тут стрілумби. Це якась бурса чи?
Нормально.
Та в мене що, ліпше дивись. Вообще пірвень.
Сапочка з хати вівку. Ну а де?
Чого?
Що дітки чоловіка не вчать? То не можна ходити, то що в підколоді не можна.
Ні. Фонтанчик. Київ Коломиї.
Це якраз робили.
Палацькі люди.
Коли ми?
Їхали ми з Мудрим Городенку, погуляли по Городенці, Мудрий мені показав Городенку, я його відвіз додому і, і в принципі, поїхав на Коломию, ще підвіз його колегу.
Андрюшка, давай, заїжджай ще.
Все, Роман, щасливо.
Все, Роман, я ще, може, не, не
Д-
А ти так і зараз зайде.
встигну. Ну йду. Так, я збираюсь їхати.
Тримайся, чоловіче. А чо? Як ти там робив?
Блядь! Ну, тебе десь під Чернятин.
Я. Але ти, блядь, дав джазу, ну. Все.
Щасливо, радий знайомству.
Все.
Зараз немає йду, і тиша вчить на шум, бувати у місці, де ти ще не був. Мурашки
Файне озеро.
Я дивлюся на твоє лице, торкаюсь твого язика, ти так полюбляв все. Оці серця, кожне буде бити сильніше щодня. Всередині тепло, а зовні ріже дощ. Назад думки про дім та нас, любов як в перший раз, без блуз, без мах. Тоді коли ти знаєш,
Тут я побачив одного свого знайомого і вирішив розвернутися і привітатись з ним. Маєш честь, я тебе замітив.
Здорово, ти замітив мій мотоцикл?
Ні. Що, народ, перше пробую на такій техніці. Ні, тут швидкість так якось не відчуваю. Спідометр набирає. Отакова, коротше, була подкатуха, отако я поїхав з Городенки, там зробив тест-драйв твого Honda і обзор TikTok, є ссылка на TikTok в описі. І поїхав вже в село прямим темпом, і вже в селі. Дякую за перегляд, кладіть лайк, бувайте здорові.